Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз покажу невеличкий момент, яким чином я спілкуюся з лідами, тобто як можуть розвиватися відповідно наші відносини до того, які події, наприклад, відбуваються, ну і таке інше. На прикладі контакту з Сергієм Рентфлот, тобто це компанія, яка займається орендою суден морських або річкових, і відповідно у них є потреба певна. Колись ми спілкувалися з Сергієм, це було доволі давно, ось подивимось задачу, я навіть цю задачу скасував. Але в певний момент часу Сергій з'явився ось, і відповідно ми з ним провели зустріч і зацікавились, виникли питання стосовно того, яким чином можна взагалі налаштувати систему. Я запропонував свої варіанти, один з них це навчання. До речі, Сергій сам про це запитав, і відповідно я такий варіант показав. Тобто бачимо, що ось була колись якась задача, відповідним чином ми відпрацювали по цій задачі, тобто були навіть перемовини, але в певний момент часу задачу перервали. Тобто це було ще ось буквально пару днів тому. Але сьогодні ми спілкувалися вже і відповідно прозвучала пропозиція, яким чином можна продовжити, продовжити нашу взаємодію. Я виставив підзадачу до конкретно цієї задачі. Ось зараз вона, ось вона отак виглядає, і в даному випадку я вже зафіксував, точніше, зараз фіксую консультацію, яку я сьогодні надав. Тобто вона у нас там десь близько п'ятдесяти восьми хвилин зайняла, сьогодні зафіксував. Ось, і, до речі, я а, посилання на цю консультацію для себе ось фіксую, щоб було зрозуміло, що а, да, справді це відбулося. Ось, і а, про що ми розмовляли. Тобто, і відповідно я беру в роботі клієнт. Чому? Тому що ми з Сергієм проговорили варіант тоді, коли ми зможемо спілкуватися, взаємодіяти стосовно його потреб там у певному режимі часу. А це варіант тоді, коли я пропоную українським підприємцям відповідну знижку. Ось, і варіант тоді, коли ми можемо навчатися. Тобто, якщо варіант навчатися, то це також можливо. Зараз я покажу, як чином, яким чином це можна, в принципі. Навчання. А, програма навчання і тренінгів, тобто додаю її. Це а, велика навчальна програма, якша, яка може розгорнутися. Але в даному випадку я пропоную варіант тоді, коли ми будемо розбирати ті чи інші питання покроково, тобто, ну, умовно кажучи, погодинно. Тому зроблю ось так. Додаю триста сьомий продукт, S I D триста сім, індивідуальне заняття, і тут зараз знижка п'ятдесят відсотків. Можливо, або-або один з тих варіантів, які ми зможемо з вами використовувати. Тобто, якщо я, наприклад, тут зроблю ось так, то ми, відповідно, зможемо перерахувати відповідно до того, як працюємо. Ну, в принципі, я зараз пропоную як інформаційно-консультаційні послуги або як індивідуальні навчальні завдання, заняття. Обрати один з тих варіантів і, відповідно, до цього вже співпрацювати. А, можуть бути варіанти. А, навчання – це, звісно, що тут я ділюсь своїм досвідом, і, можливо, це буде такий варіант для вас буде більш цікавий. А, наразі, хоча тут трошки дорожче. Можливо, обійтися просто інформаційно-консультаційними послугами на загальних умовах, тобто зі знижкою тридцятивідсотковою для підприємців. Ну, як бачите, тут, в принципі, доволі суттєва різниця. А, тобто, ну, особливо тоді, коли грошей не багато, але ви розумієте користь від таких вкладень, ви можете для себе обрати або той, або той варіант. Це в даному випадку вже на вашій повністю стороні, і, відповідно, ви приймаєте таке рішення. Так чи так пробувати працювати. Ну, а Сергію я а, Сформую комерційну пропозицію, ось у вигляді комерційної пропозиції. І знову ж таки, тут в цьому документі ми можемо додатково описати, що або цей, або цей варіант доступний. Таким чином узгодити наші взаємодії майбутні і, відповідно, відпрацювати за поточним, за поточною пропозицією. Зараз я залишу ці коментарі тут і покажу, яким чином буде, в принципі, сформована ця комерційна пропозиція. Ось такі коментарі я додав, тобто можливо обрати варіант через надання консультації на загальних умовах для підприємців України, в тому випадку буде знижка тридцять відсотків, або можливо обрати варіант тоді, коли я ділюся своїми власними навичками і знаннями в режимі навчання з використання системи. Тобто або-або. А тут в даному випадку п'ятдесят відсотків знижка, це передноворічна знижка. Але бачимо, що оскільки я тут трошки більше даю загалом, ніж просто налаштування, то трошки і дорожче коштуватиме. Спробуйте, прийміть для себе рішення, який варіант може бути для вас. Ну і відповідно, ось таким чином комерційна пропозиція може виглядати і буде виглядати для того, щоб її можна було ретранслювати як варіант. Щиро вам дякую за увагу. Залишайте коментарі, залишайте запити узгодимо, розберемось і я думаю, що знайдемо той варіант, який буде цікавий вам і мені як підприємцю. Щиро вам дякую за увагу, за час, який приділили. На зв'язку, ставте лайки, діліться і приходьте на навчання.